День у Віки пройшов жахливо. З раннього ранку її зіпхнули проблемного клієнта зі складним замовленням в короткі терміни. В обід виявилася помилка в одній з поставок, і начальник рвав і метав, намагаючись знайти винуватця. А як його знайдеш, якщо помилку зробила система, але, на його думку, хтось повинен бути покараний. Адже як інакше? У підсумку суму збитків розкидали на весь відділ, тому плакало нове пальто. В кінці дня теж довелося затриматися, той самий шкідливий клієнт надіслав заявку за хвилину до кінця робочого дня і вимагав негайно рахунок для оплати. Добре, що бухгалтерія ще була на місці. А зараз Віка стояла біля вікна в переповненому автобусі, намагаючись ухилитися від натиску великої дамської сумки. Цей улюблений предмет жіночого гардеробу впивався гострим кутом прямо в бік. «Дівчино», – не витримала Вікторія, – «так приберіть нарешті сумку, боляче. Куди я її приберу? Тут повернутися неможливо, а якщо не подобається, то їдьте на таксі». Віка роздратовано відвернулася. У неї не було сил на сварки. Повз пропливало місто в променях заходу сонця, осінь вступила в свої права, але літо не хотіло здавати позиції. Нарешті автобус зупинився на потрібній зупинці і відчинилися двері. Віка з насолодою вдихнула нехай брудне, але свіже повітря. Йшла додому, а сама в голові прокручувала список покупок. Зайшла в супермаркет, схопила візок і швидко заповнила необхідними продуктами. Перед касою черга була величезна, у всіх закінчився робочий день. 752 гривні, сказала продавець. Віка полізла в сумку і обімліла, там не було гаманця. Вона судорожно перебирала речі в сумці, поки не згадала, що витягала гаманець на роботі, щоб сходити на обід. «Дівчино, ви розраховуватися будете?» – втомлено покликала її жінка. «Ні», – зітхнула Віка, – «скасовуйте». «Ви що, знущаєтесь?» – зойкнула позаду старенька. Втома навалилася одним махом, Віка мовчки попрямувала до виходу. Кут будинку з'явився непомітно. Віка без єдиної думки йшла по тротуару. Вона йшла, маючи одне бажання – прилягти, але в той же час вдома чекали повсякденні справи – під'їзд, ліфт, двері. Квартира зустріла тишею. «Міша! Кирило!» – гукнула вона, але нікого не було вдома. Віка роззулась і пішла на кухню, але передумала і повернула в кімнату. Поки чоловіка з сином немає, вона трохи полежить.
Михайлику, тихо, бачиш, мама відпочиває, почувся голос чоловіка. Добре, прошепотів у відповідь синок, і знову настала тиша. Кохана, Кирило ніжно поцілував дружину. Підемо вечеряти, ти ж голодна. Віка солодко потягнулася і з посмішкою відкрила очі. Привіт, де ви були? У магазин ходили, посміхнувся він. Підемо. Мишко вже на стільці підстрибує від голоду. Маленька затишна кухня якраз вмістила сім'ю. Хлопчик за обидві щоки наминав вечерю. Тато щось весело розповідав, махаючи руками. Мама з розчуленням спостерігала за своїми хлопчиками, які не тільки дали їй відпочити, а й самі приготували вечерю. Іноді так мало потрібно для щастя, лише тихий сімейний вечір, і життя вже не здається таким сірим.